16 квітня у Звенигородці трапилась надзвичайна ситуація. У річці Інгулець було виявлено тіло чоловіка. Про це рятувальникам о 14:06 повідомили представники поліції.
На місце одразу був відправлений підрозділ 12-ї ДПРЧ. Провівши розвідку, рятувальниками виявлено тіло загиблого чоловіка, якого прибило до берега. За допомогою спеціального обладнання рятувальниками було вилучено тіло даного чоловіка на берег. Причини смерті на даний момент встановлюються.
Особа чоловіка та причини загибелі наразі з'ясовують фахівці, а працівники ДСНС нагадують правила безпечного відпочинку біля водойм.
У зв'язку з даною надзвичайною подією служба порятунку застерігає громадян Олександрійського району бути обачними під час перебування на воді або поблизу. Ні в якому разі не купайтеся в невизначених місцях під час алкогольного сп'яніння та будьте обачними, слідкуйте за своїми дітьми.
Зазначимо, що з початку року це вже третій випадок в Олександрійському районі, коли нехтування правилами безпеки забирають життя. Нещасні випадки мали місце не лише в Олександрії, а й у Світловодську та Петровому.